Лікті повинні, лік, руки уже, уже. Лікті вдоль, вздовж тіла повинні йти. Якщо локті будуть йти в сторони, ми считати не будемо. Зрозуміли?
Так.
Локті вдоль туловища. Ну так, да, хоч, хоча б так. Готові?
Так.
Старт. Дві хвилини відпочинку.
Якщо я буду качати прес так, буде нормально бачно? Видно?
А якщо ви перевернетесь, тобто навпаки, так буде краще, як ви вважаєте, члени комісії?
Прийміть вихідне положення лежачи. Лежачи, лягайте. Коліна зігнуті. Руки за голову прямі. Ви, ні, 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 випрямляйте руки на підлогу положіть. Покладіть. Вверх, вверх, вверх.
Добре.
Доверху руки. На підлогу. Ось так. Оце вихідне положення. Ви повинні піднятися, торкнутися долонями підлоги перед, перед ногами, прийняти вихідне положення, таке, як у вас було. Так, раз, і піднялося. Два.
Куди? Так.
Ось така вправа повинна бути.
Я, ні, я, я маю, я маю питання, чи нормально я буду, якщо я буду, ну, з з цього ракурсу, чи мені потрібно якось передвинути камеру?
Ну, пусть буде так.
Ні, камеру не, не, не рухайте, а, можете трохи н- назад, так. Ось, і це буде нормально. Так, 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 ми вас добре бачимо, так. Ще так, трохи назад, так.
Залишилось тридцять хвилин, тридцять секунд.
І ще можна трохи назад, так. Угу.
п'ятнадцять секунд. Приймайте вихідне положення. Марш!
Стоп!
А, Дякуємо вам а, за виконання вправи.
Вихідне положення. Марш! Це вправа закінчена. Зупинятися не, не, не можна. Дві хвилини відпочинку. До двох хвилин відпочинку. Якщо будете готові раніше, то можете сказати.
На другу вправу вам дається тільки одна хвилина. Залишилось тридцять секунд. Прийміть вихідне положення, щоб я бачив, що ви знаєте, як його потрібно приймати. Так, правильно. десять секунд. Увага! Старт! Стоп! Увага! Локті повинні йти вздовж, вздовж тіла. Готові? Марш!
Так.
Дві хвилини відпочинку. До двох хвилин відпочинку. Будете готові, можемо починати раніше.
Добре.
Хвилина пройшла. Залишилось тридцять секунд. Приймайте вихідне положення, щоб я бачив, що ви правильно прийняли. Вихідне положення лежачи, так. Добре. Готові? Марш!
Так.
Марш!
Стоп!
Так. Мене добре видно?
Так, добре.
Так, так, добре.
Окей. Так. Готова.
Марш! Дві хвилини відпочинку. Якщо будете готові раніше, можете сказати. Почнемо раніше.
Добре, дякую. Мовчився.
Помощник.
Так.
Или болельщик.
Скільки там залишилось?
Ще хвилина.
А,
Якщо готові, можемо починати.
а, е, добре.
Приймайте вихідне положення.
Ой.
Рук, руки вверх, вверх. Вот так, да, все. Так, внимание, сейчас. Увага, старт. Вверху тоже касаемся пола.
Стоп.